Добрий день, мої кохані та шалені. Мене звуть Kateryna. І сьогодні ми з вами дивимось знову прогноз на день, як і кожного ранку. І я нагадую, що якщо ви дивитесь цей канал без підписки, я запрошую вас підписатися, залишити вподобайку, залишити коментар та поділитися цим відео зі своїми друзями, тому що я знімаю ці відео для вас. В нас 7 камінчиків, 7 варіантів, 7 передбачень та 7 порад для вас сьогодні на день. Обирайте, будь ласка, той камінчик, який вас притягує, та під ним буде ваше передбачення на сьогодні. Отож, перша позиція Селеніт. Давайте подивимось, що вас очікує сьогодні. Перепони у вас сьогодні на дорозі, можливо, будуть якісь незначні перепони в роботі, можливо, якийсь процес, над яким ви працюєте, буде просуватись по принципу один крок вперед, два кроки назад, три кроки вперед, два кроки назад. І так, знаєте, нібито просуваєтесь, а нібито і поволі-поволі. Поради для вас сьогодні: проаналізуйте, чому <clears throat> так стається, чому просування саме таке, та приберіть те, що вам заважає. Другий камінчик – Роза пустелі, для тих, хто його загадав, який для вас буде день. День буде пов'язаний або з партнерством, або з реалізацією якихось ваших талантів. Тобто ця руна в нас перша означає як партнерство з кимось, так і партнерство з вищими силами, що дає вам таланти або якісь здібності. Проте, на жаль, сьогодні це партнерство принесе вам тільки збитки. Тобто ваше вкладання в якесь партнерство, воно забере в вас енергію, воно забере в вас ресурс. Те, над чим ви сьогодні будете працювати, віднімає ваш ресурс, ваш час, ваші гроші, ваші зусилля, і це все марно. Намагайтесь, будь ласка, зберегти ваш ресурс, та порада для вас – відпустіть те з вашого життя, що не дає вам віддачі, що не повертає вам вкладений час, вкладений досвід та вкладені гроші. Третя позиція – Аметист, для тих, хто загадав третю позицію. Сьогодні для вас буде кризовий день, день, коли щось в вашому житті вже померло, можливо, метафорично знову-таки померло, а нове ще не народилось. Тобто день, коли ви можете бути засмучені тим, що ви не бачите ніяких перспектив, тим, що ви не бачите виходу з ситуації. Та насправді все лише в вашому розумі та ваше ставлення до ситуації лише в вашому розумі. Тому те, наскільки ви будете депресивно сприймати цю ситуацію і ці обставини, залежить лише від вас. Якщо ви швидко відновитесь та підете у майбутнє, у вас все вийде і ви відновитесь значно швидкіше. Четверта позиція для тих, хто загадав шматочок міді, який для вас буде сьогодні день. День, коли вас щось засмутить, день, коли якісь перспективи у вас закрилися, щось, що вас надихало, що давало вам наснаги та енергії, сьогодні вас може засмутити. Може бути день, коли ви отримуєте якісь неприємні новини, або просто день, якийсь сумний, хмарний, похмурий. І порада для вас сьогодні – шукайте нові перспективи, шукайте те, що захопить вашу увагу та що дасть вам мотивацію рушити вперед. П'ята позиція – малахіт. Для тих, хто загадав малахіт, що вас сьогодні очікує. Для вас сьогодні день тяжкої наполегливої праці, так, можливо, нема сил, так, можливо, скрутне становище, проте треба працювати, треба вкладатися в те, що ви собі намітили, і ваша тяжка праця рано чи пізно принесе вам потрібний результат. Шоста позиція для тих, хто загадав обсидіан, який для вас буде сьогодні день. Для вас сьогодні день розчарувань, день, коли ви без сил, день, коли ви енергетично виснажені, день, коли можуть бути проблеми, пов'язані з законом, або хтось може порушувати якісь законні зобов'язання, які зазвичай присутні в вашому житті. Тобто вас може підвести роботодавець або партнер, з яким у вас контракт, договір, суд може винести рішення не на вашу користь, якась установа, до якої ви звертаєтесь, там можуть вам не допомогти. Людина, з якою ви в шлюбі, може вас якось підвести. Тобто хтось, з ким є якісь зобов'язання, може вас сьогодні підвести. Та також сьогодні просто, можливо, буде день, коли ви будете енергетично та фізично виснажені. Для вас порада: візьміть трошки час для себе, відпочиньте, відновлюйтеся та повертайтеся свіженьким. І сьомий природний камінчик для тих, хто загадав його, який для вас сьогодні буде день. А ось ви сьогодні в потоці, в ресурсі, в єдиному В єдиному напрямку і на одній хвилі зі Всесвітом, з тим, що коїться навколо вас. Ви сьогодні добре орієнтуєтесь в просторі та в тих процесах, які відбуваються у вашому житті, і ваша інтуїція сьогодні працює якнайкраще. Тому довіряйте своїй інтуїції, і все вам сьогодні вдасться. І порада для вас – слухайте себе в першу чергу. Дякую вам за те, що були зі мною. Буду вас очікувати на наступних передбаченнях та всього вам найкращого. До побачення.